Щоб створити нову групу, необхідно зайти в керування сайтом, вибираємо користувачі, далі облікові записи групи, знаходимо пункт Додати нову групу, пишемо повну назву нашої групи або скорочену. В моєму випадку це буде група триста одинадцять Сестринська справа. Далі контекст. Вибираємо, до якої категорії буде, буде відноситись наша група. Краще глобальну групу створювати в ядрі системи. Тобто ми залишаємо ядро системи. Якщо вам необхідно якусь групу, то ви можете знайти її в цьому списку, вибрати ту, яку вам необхідно. Ідентифікатор групи вводите, який вам необхідно. В нашому випадку це триста одинадцять. Та натискаємо Зберегти зміни. Все, наша група готова. Щоб видалити групу, необхідно зайти в керування сайтом, далі користувачі, групи. Вибираємо пункт Всі групи. Навпроти групи, яку необхідно видалити, натискаємо на кнопку Дії та виберемо Видалити. Підтверджуємо те, що ми хочемо видалити саме цю групу, натискаючи на кнопку Продовжити. Все, наша група видалена.